Чудове свято Святого Миколая разом із дитячими голосами заповнило коридори Житомирської загальноосвітньої школи №26. Великий білий ведмідь Умка звеселяв школярів, а ті навперебій хотіли доторкнутися до нього і відчути і ніжність, і теплоту, і радість почуттів. І таке свято школі та учням подарував керівник громадської організації «Легіон» Олександр Коцюбко. Що вас сьогодні здивувало під час свята?
Ну, дуже,
Ведмедик.
Ведмедик?
Да, білий такий.
да, дуже гарний, великий, білий.
А ви з ним
Пухнатий.
Познайомились, да, вже. Да.
познайомились, так? І танцювали з ним? Чи
Да, і плясали.
Да, веселилися.
гралися?
Взагалі навіть забула, що сьогодні день Миколая.
Да, Святого Миколая.
І так святково він прийшов, так?
Да.
Да, ви нам подарували свято.
Та все ж були і інші подарунки, можна сказати, спортивні, від Федерації футболу України. І вони потрібні для фізичного розвитку дітей та, зокрема, захоплення футболом. Бо це дійсно після Єврочемпіонату в Україні не лише актуально, а й знаменно виховувати футболістів своїх на своїх футбольних майданчиках та полях.
Сьогодні свято у всій Україні. Святого Миколая чекають не менше, ніж Нового року. І Діда Мороза.
Але ж не Дід Мороз сьогодні у вас.
У нас сьогодні на Святого Миколая приїхав величезний-величезний ведмідь. І діти щасливі, діти раді, вони зірвали всю перерву. У нас у школі стоїть страшенний крик, але це крик радості і крик щастя. І я дуже цьому рада. Я дякую вам, шановний Олександре Петровичу, що ви, скільки ми до вас не зверталися, ніколи не підводили нас і себе. Ви завжди все, що обіцяли, нам привозили. Ось і сьогодні Олександр Петрович приїхав до нас з гарними подарунками. Адже цей ведмідь, який покращив дітям настрій, це його подарунок. Він також привіз нам літературу, м'ячі, фішки, маніжки, все для занять футболом. Навіть сучасна дошка, яку можна вішати на стіні і розігрувати різні футбольні комбінації. Тому велике вам спасибі. Я думаю, що наша співпраця, наші гарні стосунки залишаться і надалі такими. Приїжджайте до нас іще.
Спасибо.
Олександр Петровичу, це вже традиційно, вже не один рік свято Миколая ви зустрічаєте в дитячих колективах, учнівських колективах, так?
Да, уже много лет мы посещаем и школы, и интернаты. Вот. Ну, а сегодня мы прибыли с Белым медведем. Он прибыл с Северного полюса к нам, приехал в Житомир. Его зовут Умка. Дети счастливы. Ну, а дети – это самая прекрасная половина человечества. И, как вы обратили внимание, счастье у них и радость никогда не пропадает. Естественно, мы, взрослые, должны дарить им радость.